Сьогодні знімемо для вас короткий огляд порівняння двох преміальних седанів з китайського ринку. Це Zeekr нуль нуль один та B Y D Han. Обидві авто в максимальній комплектації. Є відмінності, звичайно, але вони схожі за характеристиками. У Zeekr батарея на сто кіловат та запас ходу на шістсот кілометрів по циклу N E D C. У B Y D Han батарейка сімдесят сім, Blade Battery та запас на п'ятсот п'ятдесят кілометрів по циклу N E D C. Майже п'ятсот кінських сил. У авто схожий розгін до ста кілометрів на годину. Zeekr їде за три і вісім секунди, та Han їде за три і дев'ять. Але в Zeekr так не відчувається розгін та швидкість, як у Хані. Мабуть, тому що в ньому в максимальній комплектації стоїть пневмопідвіска. У Хані такої функції немає навіть в максимальній комплектації. Такі висувні ручки в Хані. Коричневий салон. Дуже гарної якості все. Великий центральний дисплей. Також фірмова фішка B Y D, те, що ви можете перевернути вертикально або горизонтально. Дуже прикольні підсвітки. Звичайно, тут є панорамний дах. Так красиво прошиті сидіння. Є пам'ять, багато налаштувань сидінь. Також багато місця для задніх пасажирів. Є можливість керувати переднім пасажирським сидінням заднього ряду. Є налаштування клімат-контролю для задніх пасажирів. Електробагажник. Не дуже великих розмірів він тут. Якщо порівняти з Зікром, то у Зікрі, звичайно, буде більше місця. І відкривається він разом із склом, так що сюди зручніше грузити габаритні речі. Про Zeekr ми знімали більш детальний огляд, можете подивитися на нашому каналі. Хто не бачив, хто не бачив Han вживу, можете подивитися, приїхати до нас. Авто ще кілька днів буде стояти у нас на площадці. За розмірами вони дуже схожі.
Хана також красива підсвітка L E D. дев'ятнадцять колеса стоять тут. Приїжджайте на більш детальний огляд цього авто. Також маємо в наявності багато інших варіантів зараз. Приїжджайте на більш детальний огляд.